Народ, всім вітання. У нас сьогодні таке незвичайне відео. Виходить після ринку одразу. Хочу сказати таку одну тему, розвести одну тему. Якщо ви надумали собі купляти Opel, давайте таку передісторію розповім. Чому мене спонукало зробити це відео перед тим, як ви хочете собі купити Opel. Це прийшла людина у суботу, подивилася в мене Зафіру, все гаразд, все, хочу, каже, на СТО. Ну, я кажу, ну давай от СТО там збоку, там десь рядом, поблизу, ну неважливо, яке там, це не мої знайомі, на любе СТО, але поблизу, щоб далеко не їхати. Ні, каже, я мешкаю, саме я мешкаю в передмісті Харкова, а людина мешкає на Салтівці, там, на вулиці Світла. І хоче поїхати на вулицю там Гарібальді, бувшу, я не знаю, як вона там зараз. Ну, в общем, туди, десь під поля, на СТО. СТО, ну, людина, я так розумію, не розуміється в автомобілях. І каже, у мене там перевірені люди, там все, я заправлю, давай все. Ну, гаразд, кажу, з понеділка собралися все це робити, так? Ну, телефонує він мені, у покупець такий, майбутній покупець телефонує у неділю, я на ринку був, він каже, все, я її купляю 100%. Я кажу, скидай задаток на карту, роблю договір. Я зробив договір куплі-продажу на цю автівку. Ну, він каже, незалежно, що мені вона подобається, все, купляю. Але ж все рівно на СТО їдемо. Задаток я так не дочекався, але договір уже зробив. Ну, така ситуація, знаєте, ну нічого. Поїхав він на СТО. Їздив за кермом цієї автівки через увесь Харків. Все йому гаразд, вона їде, все гаразд, ні помилок, ні похибок, не тяне ні вліво, ні вправо, все гаразд. Приїжджають на СТО, він виносить там у цей сундук, той саквояж з минулих років, з минулого сторіччя, цей Panasonic, я так розумію, підключається через Васю діагноз до Опеля. Ну, читав воно там, все гаразд. І каже, що є там декілька помилок. Є помилки по каншині. Що таке каншина, трошки згодом розповім. Є помилки, там якісь там щось йому датчик температури десь не сподобався. А я ж уже, ви бачили цю серію майбутню, да? Чи ту, що там я робив на ній, замінював термостат. Показував, чому термостат і як його можна самому замінити. Тож, кому цікаво, зайдіть на розділ відео, подивіться там, як замінювати в Opel термостат. От. Все, вони підключились, провіряють, кажуть, що на моніторі не показує температуру охолоджуючої рідини. Ну, для мене це дивно, бо я знаю, як воно працює, як воно все, і вам зараз цей лайфхак покажу, як це користуватися, так? Каже, повинно показувати, а показує 0.
Ну, сьогодні у нас понеділок, 4 березня. Сьогодні у нас така температура зараз на дворі там 2 градуси чи 3 плюсових, так, було зранку 0, там, чи 1 градус. Ну, дружина їхала назад, воно показувало 1, там показувало 0, залежно від місцевості. Ну, зазвичай, тож хочу наголосити. Люди, якщо ви хочете перевірити автівку на СТО, ну, а самі не розумієте, і СТОшник розуміє, що ви не розумієтесь на автівці, повірте, він вас обує і роздіне, цей СТОшник. Він буде вам перевіряти безліч автівок, він буде вас спонукати, щоб все зробити там, нарахували на автівки. Ну, така підозра, що автівка труп зовсім просто, ну, вона не їде, вона навіть вся гнила, чи я не знаю що. Так, вона без перефарбувань. Вони перевірили все. Вони не розуміються, що у чорних зафір задній, лівий, п'ятачок оцей, що низ саме, низ крила, там 15 сантиметрів, він б'ється з заводу 160. Ну, це не перефарбування. Міряйте проєми, міряйте, дивіться, шукайте, якщо не розумієтесь. Це потрібна практика, але у них її нема. Ну, у них, я так розумію, навіть і досвіду по ремонту Опеля нема зовсім. Бо чому? Якщо він каже, що не працює датчик температури, а він його навіть не вимкнув, щоб його подивитися, то я не знаю, від цього СТОшника, от лайфхак номер один. Якщо ви хочете поїхати на СТО, запитайте у людини, він знає, де на Опелі перевірити температуру, на Opel Zafira B, перевірити температуру охолоджуючої рідини. Якщо він не знає, як його включати, тікайте від цього СТОшника. Він по Опелям нічого не знає. Є гарні перевірені на вулиці Шевченка. У нас є Льоха там такий, займались всю жизнь Опелями. Це їхня тема, оце вони ремонтують, знають, як його там десь перепрошити, десь що. Оце їхня тема. Кому цікаво, ну, я скину контакти, зателефонуйте мені, я дам вам контакти. В місті Харків на вулиці Шевченка, там в районі гідропарку. Тож, давайте покажу вам цей лайфхак, як включати правильно, як користуватися. Покажу, що таке каншина, чому Opel живе з цими двома помилками 970 і там 2120, якщо я не помиляюсь, живе з цими помилками і ні на що це не стосується, ні на їзду, ні на що. Переглядайте відео, підписуйтесь на канал. Поїхали показувати перший лайфхак. Так, перший лайфхак. Ось у нас є ключ, так? Вставляємо його в запалювання. У нас от все там відпрацьовує, зараз завів автомобільчик, вирівняли кермо. Дивіться, у нас немає на ньому датчика температури, так? Це світиться, що машина на ручнику, і світиться, що двері у нас відчинена на вулицю. Все. Це ми вже зрозуміли з вами. Нічого, ніяких похибок, немає ніде нічого. Для того, щоб увімкнути, подивитися на цьому, як я його називаю, трьохстроковий монітор. Це той, що без навігації йде, так? Бо весь інтернет показує той, що з навігацією. Як перевірити температуру охолоджуючої рідини, скільки там палива залишилось, скільки там всього, ну, все, що по бортовому комп'ютеру автомобіля. Нам потрібно, як зрозуміти, що у вас немає навігації? Немає ось тут Другого вставки для диску. Є тільки отут для диску MP3. Все, з цим ми порозумілися. Навігації немає, трьохстроковий монітор. Шукаємо, як включити температуру. Для того, щоб вімкнути там температуру, ми повинні впевнитися, що у нас радіо вімкнене. Вмикаємо радіо. Тобто натисли на оцю ось. У нас зараз тут AUX. Нам треба взяти, знайти не AUX, а тут уже наклацали його нам, так? Радіо, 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 ТП, РЕК, РБС. От бачите, у нас витрата палива 8 на 100. Це по місту сьогодні їздила. Там середня, яка може бути, була середня швидкість 24 км. Проїхала дистанція, trip дистанція у нас, це дистанція до заправки 75,2. От до заправки у нас 66 км. Все, з цим ми поєдналися. Окей, settings, аудіо. Аудіо у нас вмикаємо, System. Зараз я вімкну радіо і все вам покажу. Що у нас AUX? Бачите, що вони тут наклацали, Бог його знає. Sound Fader, це у нас регулювання цих всіх, так, settings на місто, назад. Окей, аудіо, AUX Volume. У нас нічого, System, BC Range, AM, FM, о. Включаємо радіо, знаходимо FM, це у нас на AM. От зараз в мене грає Kiss FM. Чути, так? Для того, щоб подивитися температуру і все це по бортовому комп'ютеру, нам потрібно затиснути оцю ось клавішу Settings. На ній написано Settings. Неважливо, це з навігацією чи без Settings. Затискаємо і тримаємо там декілька секунд до характерного звуку. Звук чули? І оцим ось BC натискаємо, що нам потрібно. Поїхали. От у нас тут дата залишилась. От бачите, виробництво 09, 8, 11. Шукаємо далі. Так, СВ, код у нас якийсь тут, МС. Нас тут більш всього цікавить напруга по бортовій сіті, як кажуть. Так, дивіться, от у нас швидкість ВЗ 0 км. Бачите? Напруга у нас 3,7. Оце ось у нас показує, то, що він казав, що це повинно показувати тут біля годинничків, це показує 3,5 градуса плюс зараз на дворі. На дворі. Поїхали далі, клацаємо цю ось. Окей.
Тепер у нас є інформація. Швидкість автомобіля В, тобто швидкість фізичний, то фізику хто вчив, той повинен знати. Швидкість у нас В 0, бо ми стоїмо. І ОТ, ось бачите, ось це ось ОТ 66 градусів, це температура охолоджуваної рідини. Тобто давайте ми все з вами все по новій, так? Заглушили, витягли ключ, включаємо, заводимо його. От все, повернули ключ, щеплення, все, завели. Воно нам показує range 65 вже, бачите, залишилось, поки воно тут. Ну, це таке, так. Включаємо магнітолу. Радіо у нас вімкнулось. Грає, чуємо так. Затискаємо Settings. Там виписує аудіо. Чекаємо звук. Звук є. EBC Range. І поїхали шукати. Data, SV, код, МЗ. Тобто, ну, ті, хто не розуміється, всім 13,6, 13,7 зараз на холостих у нас нічого не вімкнено. У нас датчики, ну, тобто напруга в системі. BC поїхали. 69 градусів вже, от бачите, прогрівається автомобіль. Швидкість 0. Все, не оце ось, а оце ось, отак повинно у вас бути написано. Це у нас 4 градуси, там у нас температура на дворі або в салоні. Це розумієте, там ще є, от бачите, 4,5, це у нас зараз от сенсор, тобто оцей ось датчик, оцей ось монітор, у нього температура 4,5. Годинник, температура у нас окружаючої среди, тобто чи салон, чи на вулиці, це розібратись. І сенсор 4,5, тобто сам монітор. 70-71 у нас уже градус, нагрілася автівка. А він читає там, так? Завели машину, він читав свою діагностику, покаже 76, а тут каже 0. Ну, розумієте, від цього майстра треба тікати. Так, з цим ми розібрались. Давайте розповім вам, що таке каншина. Дивіться, у нас є, існують, так, зробимо тихіше, а навіть вимкнемо. Так, тут у нас все працює для того, щоб ми могли слідкувати. От ви можете їхати, воно буде, ви можете все слідкувати за температурою охолоджуючої рідини. Так. Дивіться, це у нас вимкнення партроніків, це у нас замикання дверей з салону все повністю, це у нас підігріви передніх сидінь, це воно мається. Автомобіль далі в продажу. У нас звичайне кондиціювання, це у нас вмикається пічка отут ось, оце ось у нас так, це нормально. Це у нас регулюється температура, те, що в салон надає, а це у нас регулюється подача, куди воно потрібно направлятися, чи на скло, чи на ноги, чи на скло, там, чи на тебе. Ну, звісно, це все. Тут у нас все чистеньке, все в оригіналі. Ручничок у нас не затертий, все гаразд, прикурювач є. Мультикермо, дивіться, у такому от стані, бачите? Люстерочка. Всім вітання, це я. Тобто, так, у нас були похибки, вони є навіть зараз, похибки по каншині. Так, вимикаю запалення і розповідаю.
Похибки по каншині. Що таке каншина? Каншина — це у нас дроти. Тобто у електриків є свої там назви, там, дроти, які з'єднують. Тобто у нас є роз'єм OBD2, який отут знаходиться, так? Також ще лайфхак тут треба відчинити, щоб нам читати автомобіль Opel. І все це з'єднується дротами. Там десь 0,5 січення цього дроту, там десь 0,75, десь одиничка, десь півторачка. Різні дроти у нас є по всьому автомобілю. Вони з'єднують блоки АБС, блоки комфорту, мозги управління двигуном, блок на регулювання, 7 модуль блок. Тобто вони з'єднують різні блоки, розумієте? Для того, щоб з'єднати всі ці блоки, є, будемо так казати, проводка, кабелі проводки, які лежать між ними. За що вони відповідають? І Opel, коли його читають не оригінальним обладнанням, тобто оригінальне обладнання для Opel це є OPCOM. Як воно перекладається, це Opel Communication. Тобто в звичайному назві це OPCOM. І для того, щоб коли там, ну, на прикладі я перевіряю лаунчем, так, у мене офіційний, який я проплачую кожен рік $150, там я його купував за дорого, там все це офіційна прописка, я спілкуюсь з людьми там англомовними, там десь в Америці сидять, хто як що там читає, де що кодує. Я не кодую, я тільки перевіряю. Я навчався для того, щоб тільки перевіряв. І в мене є два, як кажуть, дві освіти по автомобілям. Одна з ремонту автомобілів, це технікум, так, який там давав середню вищу, середню повну освіту, так, спеціалізовану. А друга ХАДІ — це інститут. Ну, тобто, самі повинні розуміти, да? Я трошки знаюся в цьому. Так от, оця каншина, як її називають, вона поєднує всі ці блоки, всі ці організми, будемо їх так називати, в цьому в автомобілі, а тим більш в Opel. Якщо його читають не офіційним, не обкомом, показує оцю похибку. Похибка номер 970, це так по-простому, знаєте, так, все простими словами. І 2120. Я називаю це їх рідні похибки, бо чому, звісно, новий Opel не буде цього показувати, десь там років через 5 експлуатації воно покаже. Бо всі ці канали, які там ідуть через міліампери, там, чи вольтаж, там, мілівольтаж, розумієте, там, на оцих з'єднаннях, на з'єднаннях цих дротів, там, на контактах, на всьому, вони гублять свою потужність з роками. За це відповідає у нас, зараз покажу. От відкриваю вам капотик, так? Відкрили капотик, вийшли з автомобіля. Зараз покажу, як вона ремонтується, що це робиться, чому воно так появляється з роками.
Так, бачимо ми, да? Тут у нас все сухо. Ремінь нормальний, мастила я ще на ній не замінював, замінював термостат, це є окреме відео, так? Трошки підзаряджав акумулятор, акумулятор 17-го року, а людина сказала, що він рідний. Акумулятор 17-го року. За оце все відповідають у нас оцей ось блок, блок предохранителей. Зараз, зараз я вам його розпечатаю і зараз покажу. Для того, щоб устранити цю похибку 970 і 2120, яка дає, да, потрібно добратися до цього блоку предохранителей. Тут релюшки, тут ось у нас з'єднання, оцей великий піновий, там багатопіновий комунікатор, який з'єднується з усіма мозгами, тобто по каншині, по проводам. Треба розкрутити оце ось отут, отут, отут. Треба від'єднати його, ще там десь є один болтик. Ну, я думаю, що я буду це виробляти десь на слідучому, там є у нас, буде, мабуть, трилогія, серія з цього, як є. Уже перша серія є, де ми обслуговуємо термостат і замінюємо охолоджуючу рідину. А буде ще серія по каншині, як виправити ці похибки, як замінюємо тормозні, як замінюємо мастила. Так от, оце треба від'єднати, повністю отак зняти його, геть, геть зовсім зняти. Він там на контактах. У ті всі контакти треба. Я використовую абровський очисник контактів. А, ну, різні очисники контактів, воно все, я беру там звичайну зубну щітку, попшикав усі контактики, позатирав їх, позачухував. Тобто це все від окислення, там, від довголіття, розумієте? І так само на цьому блокі перевернути його, почистити. І потім все це, воно трошки підсохло, витерли все його так трошки, і все це на місто поставили. Все, ті похибки зняли, удалили, у вас їх не буде. По каншині похибок у опелів не буде. Ну, знову таки, деякий час. Бо чому? Бо також же ж контакти ці, ну, опи, всі, хто кажуть, що там вони там багато, та що ж ти закрийся, багато нервів роблять з проводкою, там, все то єрунда, бо це люди не розуміються, знаєте. Хто розуміється на цих опелях, той і буде. Так от ту похибку удалили, її не буде. Воно буде у нього ці міліампери, мілівольти, вони будуть зв'язувати всі ці проводочки воєдине і буде все читатися. Так, буде все гаразд, буде все з розумінням. Шукали вони там сьогодні пробіг на цій автівці. Ну, я кажу, що без карвертикала, без якихось там додаткових перевірок, без якихось додаткових документів, ну, на ньому буде складно, тим більше Вася діагносту. Ну, звісно, якщо це буде обком, там можна по блоку двигуна прочитати пробіг, там по блоку АБС можна прочитати пробіг. Ну, але не Вася діагностом. Або то такий, знаєте, як його, майстер. Я ж кажу, від того майстра, якщо він не знає, що то температура, потрібно було тікати одразу. То, що такий Opel у нас, зараз покажу, продовжує бути у продажу.
На даний момент він не повністю обслугований. Отакий ось Opel, так, він повністю, ну, не повністю обслугований. Будемо його обслуговувати. Кажуть, там заїхали на яму, кажуть, там декілька салінблоків. Звісно, автівка з Європи, всім наголошую. Автівка з Європи. Звісно, там треба щось замінювати. Любу автівку з Європи треба, знаєте, як перше обслуговування робити у нас в державі. Ну, звісно, там європеєць вам, ще раз кажу, не віддасть цю автівку, поки він її не викатає. Звісно, там треба було щось, якийсь салінблок замінити, десь якусь стічку стабілізатора. Ну, але на все це є ціна. Якщо вам сподобався автомобіль зовні, і ви знайшли якісь там, ну, моменти по ходовій частині, там, знаєте, а йому нарахували там щось 20 тисяч гривень, я не знаю за що, коли салінблок задньої балки коштує там 600, їх два, так, 1200. На прикладі тормозні диски. Один тормозний диск на задню вісь коштує 700 гривень, другий 700. Колодки коштують 800 гривень, так, все, задня вісь перебрана. Ну, хай це, ну, скільки, 2,5, хай 100 доларів у нас лягло взад. Так, і потрібно буде там замінити якийсь там, може, стійка стабілізатора коштує від 320 гривень до 600 гривень одна. Так, ну, беруть, як завжди, там за 450, за 380, одну, другу поставили, там 1000 гривень, замінюється легко навіть самому. Ну, я ж вам показував там в тому відео, що Opel можливо ремонтувати сам. Майстер каже, це ж Opel, каже, ти що, на нього навіть якусь запчастину заказати і ніде не знайдеш. Люди, у нас на Лосці, Лоск, ринок, так, знаєте, Харків, на окружній дорозі. У нас два ряди по цим Опелям. Є все. Я захотів в один момент поміняти термостат. Зайшов у другий ряд, якщо я не помиляюсь, там я в тому відео показував візитку цього чоловіка. Підійшов, кажу, мені потрібен оригінальний термостат. Він мені з полиці достав, каже, ось він є. Ну як, які запчастини? Салінблок, ось він є. Задні тормозні диски. Сьогодні замовив, завтра зранку вони в тебе. Ну, я не розуміюся, що це. Ну, для мене це зовсім не є проблемою. Якщо для вас це проблема, напишіть у коментарях. По Опелю є все. Це сама народна автівка, яка випробована часом, яка випробована все. Тобто, ну, все, до Опеля я звертатися більш не буду. Я маю на увазі показувати, якщо будуть там далі серії, будемо дивитись, розглядати. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвоник, колокольчик цей, і ви будете в змозі першими. По лайфхакам я вам показав, так, треба заглянути, що таке каншина. Я думаю, доступно, простими словами все розповів. А якщо людина не розуміє, що таке каншина, то це не електрик. Якщо людина не знає, де у Opel Zafira B перевірити температуру охолоджуючої рідини, то це не електрик. От навіть зараз, я зараз сиджу і хочу вам показати, як воно все, воно оце ось виглядає. Розумієте? Зараз от вам покажу.
Щось знімав, знімав, воно все там десь пропало. Так, ну знову повторюся, дивіться, для того, щоб перевірити, бачите, от людина каже, що оце ось годинники, оце зараз години, так? Оце 3,5 зараз, це наружна або всередині температура. Для того, щоб нам перевірити, ще раз покажу. От ми заводимо автомобіль, радіо вімкнулось, бачите? Грає радіо. Для того, щоб ми затримуємо settings до характерного звуку. Беремо BC, нажимаємо і шукаємо отут, от, бачите, напруга по мережі повністю 13,6, тобто зарядка є. І отут от ми шукаємо швидкість ЦВ, всі знають, фізику вчали, так, 0 стоїмо. І температура 69, охолоджуюча рідина, ОТ. Оце ось нам важливий самий параметр, який ми всі хочемо перевірити. Якщо людина не знає, що оце ось не температура охолоджуючої рідини, тікайте від нього. Все, з цим ми розібрались. Окей, ми виходимо назад, все повністю. Виходимо назад. Range окей у нас. Kiss FM, все у нас є. Виходимо назад і все. По каншині вам ми з'ясували, що це. По температурі розказав. Розкажу за теплообмінник. Так, теплообмінник знаходиться у Opel. Це є такі, знаєте, болячка цієї моделі, також Opel Astra H, там усі багато, знаходиться під капотом, під випускним колектором. Для того, щоб його замінити, треба зняти багато чого, яких речей. Там випускний колектор, від'єднати там штани, від'єднати все-все-все і зняти теплообмінник. Якщо у вас в охолоджуючу рідину теплообмінник подає мастило, це теплообміннику, скоріш за все, труба. Все, він вийшов з чату повністю. Якщо у вас мастило підкапує, там підтікає по блоку двигуна, то це треба замінювати прокладку. Прокладки вартують від 600 гривень там, до 1000, до півторачки, і заміна їх вартує також там, ну, різне СТО по-різному. У мене людина їх замінювала мені за 1500 гривень. Ми обслуговували там, я впевнений, що людина напише комент, що у нього обслуговували, він залишився задоволений. Мастило, там, диски, все це недороге. Там салінблоки, я вже розповідав, там 600, 300, 800, там диски тормозні 700, колодки 800, 700, тобто, ну, стійки стабілізатора 380. Тобто, для того, щоб замінити, відремонтувати, треба, ну, бути впевненим в собі і трошки знатися. Якщо ви не розумієте, що там, ну, вам в допомогу YouTube. На сьогоднішній день багато людей спонукає до YouTube. Так як у нас зараз такий час, 21 сторіччя, от у нас 25 рік, а у нас в країні третій, та вже не третій, з 14-го року поспіль іде у нас, будемо так казати, ця війна, але я не люблю на своєму каналі про це розмовляти, бо я трохи задвинутий на цю тему. Ну, але ж. І люди всі, багато майстрів, які не навчались ніде, нічого не знають, вони всі звертаються до Ютубу. Ви можете зайти, а він стоїть у телефоні, клацає. Він не в ігри грає, він дивиться, як зняти ту або іну річ на вашому автомобілі.
Тобто, ну, ви розумієте як? Ну, ви приїхали на СТО, а людина стоїть і думає, як вам замінити той, що треба відкрутити для того, щоб замінити там на Opel чи на Renault теплообмінник. Ну, це тікайте від них, тікайте. Я розумію, там десь якийсь лайфхак, як який болт там з рычага витягнути, чи треба гріти, чи не треба. Ну, я це ще розумію. Але якщо, ну, але ми з вами звичайні люди, от ви можете до цього прибігнути, там, включіть YouTube, там, як замінити теплообмінник, які болячки по Opel Zafira B, там, які болячки там що, як там зняти там ту лампочку, чи які лампочки стоять там. Вам все це YouTube розповість, покаже, ну так само, як і я. Оце ось. Тобто, ну, мене спонукало зробити це відео оця сьогоднішня ситуація. Я більш не повернусь до таких ситуацій, я так вважаю, і мені так хочеться. Ну, але я на цій ситуації тільки потратив, попав. Ну, але ж знаєте, там, да, є такий вираз, перекуп повинен платити, хай буде так, Бог з ним. Там 1000 гривень пострадав, ну нічого страшного. Але я впевнився, що у нас є досі неякісні СТОшники. На сьогоднішній день, у 25-му році, якщо з вас викачують всі гроші світу, не звертайтеся до цього. От тому я й не їздю на СТО. Я все роблю сам. І вас до цього буду привчати, хочу вас до цього привчати, для того, щоб ви розумілися, як ремонтувати свій автомобіль. Не потрібно там чужі ремонтувати, а саме свій автомобіль, навіть при мінімальних знаннях. Так що всім дякую за перегляд цього відео. Було цікаво з вами знову попривітатися. Всім гарного, чистого неба і тихої ночі. Всім па-па.